Вітаю вас, дорогі друзі! Якщо ви шукаєте людину, яка допомогла б вам зареєструватися в компанії BEPIC, то це можу зробити я. Це тільки найкраща продукція для оздоровлення, для відновлення організму. Це навіть і не потрібно довго думати. Одразу, одразу замовляйте і оздоровлюйтесь. Це просто фантастично. Елев вісім я рекомендую приймати разом з вечірніми капсулами, з вечірнім комплексом, так як це набагато швидко дає результат по псоріазу, по екземі, ну, по шкірних захворювань загалом. Також, в кого є такі прищі на обличчі, хто дуже часто хворіє, для зміцнення імунітету, при артритах, артрозах, для схуднення. Це чудовий спосіб просто схуднути. Відбувається процес очищення, відновлення, надається енергія, пригнічується шалений апетит, коли хочеться безперервно просто на постійній основі щось жувати. Ось очищується організм, коли вечірні капсули приймаються, то на ранок відбувається природне очищення, але цей процес може, ну все індивідуально, цей процес може займати для, від, ну, декілька днів, можливо. В кого як, в кого яка своя ситуація, своя обстановка із закрепами, серйозними, глибокими закрепами, в кого є газоутворення, погана робота кишківника, погана робота травлення. Ці продукти працюють вночі під час того, під час вашого сну. Це і відновлюються клітини печінки, відновлюється робота жовчного, робота шлунку, щоб не було печії, позбавляється організм синдрому тривожних ніг, також судоми, ну і багато-багато чого. Це просто супер-фантастик продукт, який дуже гарно працює. Ось люди, що шукають цю продукцію і вже приймають, дуже результатами задоволені. Ось багато людей зараз ще придивляється до продукції клітинного харчування від компанії BEPIC. Це просто неймовірна продукція, яка дуже швидко дає свої результати. Але я ж кажу, для того, якщо ви приймаєте тільки Елев вісім, це просто буде у вас довший, ви будете очікувати на просто до, більше часу на свій результат. А якщо підключати вечірній комплекс ACCELER вісім, результат по здоров'ю прийде скоріше. Це буде відбуватися все набагато скоріше. Ось.
Тому зараз багато людей шукають представників, спонсорів для реєстрації в компанії BEPIC, для того, щоб в спонсорів можна було замовляти продукцію для швидкого отримування продукції, так як ми замовляємо продукцію і в нас вже є, ми пересилаємо по Україні кому куди потрібно. Якщо ви знаходитесь десь в Європі або, ну, за кордоном, скажімо так, Америка, Німеччина, Франція, Польща, Іспанія, Італія, Португалія, неважливо де, це міжнародна така компанія. Можна замовляти продукти напряму з Америки до вас додому, де ви знаходитеся, вам привезе кур'єр того поштового оператора тієї країни, де, в якій ви знаходитесь. Це просто неймовірна продукція. Це також дуже гарний спосіб, щоб заробляти гроші і рекомендувати цей продукт іншим. Хто знає, що таке мережний маркетинг, хто є в курсі, як це відбувається. Ось немає нічого взагалі складного, але просто ви можете брати цей продукт для свого споживання і насолоджуватися оздоровленням. Багато хто перехворів на ковід і зараз шукають способи для одужання, для відновлення свого організму. Отже, рекомендую також з власного досвіду, це і відновлення печінки. Я ж кажу, дуже гарно відновлюється печінка. Якщо ранком ви встаєте і отримуєте відрижку з неприємним такими відчуттями, з тухлим якимось таким запахом, це значить, що печінка погано працює. При прийомі таких продуктів вечірнього комплексу налагоджується робота печінки вже зовсім дуже швидко, очищується кишківник від токсинів, шлаків непотрібних, налагоджується робота жовчного міхура. Ну, я ж кажу, тут міститься один мільярд пробіотичних культур, суміш з дев'яти ферментів для поліпшення травлення, для обміну речовин. Ну, всі-всі ці продукти просто чудові і незамінні. Такі комплекси вартують дуже багато грошей. Ось, і не завжди дають результат. А ось ці продукти клітинного харчування, вони одразу дають свої результати. Для схуднення це чудовий спосіб швидко та безпечно схуднути. Ось хто шукає ці продукти, звертайтеся, я пересилаю по всій Україні і також допоможу вам замовляти ці продукти за кордоном, якщо ви знаходитеся, якщо вас це цікавить. Отже, отже, Regener вісім для суглобів, Елев вісім в саше солодкий. Тут також все просто представлений у двох видах, в капсулах і в саше Елев вісім. Ось.
Краплі О два Drops, активний кисень. Такий зелений напій Grey Greens, Cardio Health Green Drink для нормалізації рівня цукру в крові, в кого діабет і потрібно нормалізувати рівень цукру в крові, для нормалізації тиску, для розширення судин до головного мозку, щоб наш головний мозок отримував більше кисню, щоб в нас не скакав тиск вище менше, щоб нам не робилася така дискотека в нашому організмі, то ось такий напій нормалізує всі ці процеси, підтримує серце, серцево-судинну систему, проти тромбоутворення, ну всі ці просто чудові продукти. Також в складі міститься мумійо, яке має протизапальні властивості, вітаміни, всі необхідні, просто вказані всі дозування. Це обов'язково, дозування повинні бути на кожних препаратах, продуктах, щоб ви не приймали, повинні вказуватися всі дозування, всі складники. Ось так що, будь ласка, звертайте увагу тільки на якісні препарати, на якісні продукти клітинного харчування. Ось, якщо вам сподобалось, сподобалось моє відео, будь ласка, звертайтеся. Я вам допоможу, зареєструю в компанії або перешлю той продукт клітинного харчування, який вас зацікавив. Ось. Я приймаю також Елев вісім. Мені подобається, я приймаю зранку, можна капсулу розжувати, можна капсулу проковтнути, капсулу можна поділити на е, частинки, на ту ідеальну вашу порцію, з якою, якою вам комфортно просто для прийому. А ще кажу, чому поєднувати ось ці продукти, для того, якщо у вас є проблеми з високим тиском, така дискотека відбувається в організмі, то вечірній комплекс пом'якшує роботу Елев вісім, просто під час вашого сну пом'якшує роботу Елев вісім для того, щоб згладжує всі процеси в організмі, які відбуваються. Під час сну відбувається очищення від шлаків, токсинів, від довгих прийомів антибіотиків, аптечних якихось препаратів або ж там, ну, всяке буває. Ось, навіть ми і користуємося там та й шампунь, та й крем для тіла, все це вбирається в нашу шкіру і воно осідає на, на наших внутрішніх органах. Це і очищення лімфатичної системи, ендокринної системи. Це чудові продукти клітинного харчування компанії BEPIC. Зверніть, будь ласка, увагу на ці продукти і оздоровлюйтесь, і будете результатом просто вражені і задоволені. Ось це чудові продукти.
Кого цікавить, кому потрібна допомога продуктів клітинного харчування, ось можна придбати. Також можна у мене придбати вітамін Д три плюс К два. Вітамін Д три у дозуванні чотири тисячі міжнародних одиниць плюс вітамін К два. Також бажано також для своєї серцево-судинної системи омега три. Це гарне поєднання омега три плюс вітамін Д три плюс вітамін К два. От, чудові продукти, гарна якість. Також можна і окремо придбати омега три і вітамін Д три плюс вітамін К два. Ось якість тільки найкраща, дуже гарні продукти і дуже гарно працюють на відновлення організму для поліпшення, адже ми повинні для свого здоров'я вкладати тільки найкращі продукти, як от ви маєте автомобіль красивий, ви бажаєте його заправляти дуже якісним паливом, там марафет йому наводити всякими якісними е, препаратами, так і ми, наш організм також потребує якісних продуктів для підтримки організму, для того, щоб ми мали енергію, бадьорість, витривалість е, і доживали до глибокої старості, мали гарний зовнішній вигляд, гарний настрій, раділи життю на цій планеті, в цьому житті, і не мали глибокої депресії, ось, щоб ми почувалися дуже гарно. Ось.